Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, технолог компанії Koch Chemie. Сьогодні ми з вами поговоримо про важливий етап у догляді за автомобілем – це підготовка автомобіля до полірування. Чистота та правильна підготовка поверхні грають важливу роль у досягненні ідеального результату. У цьому відео я розкажу вам, як правильно підготувати автомобіль до полірування, які засоби нам будуть для цього потрібні та як їх використовувати. Правильна підготовка автомобіля до полірування – це ключове у досягненні гарного результату. Для початку нам потрібно правильно вимити автомобіль у дві фази. На першу фазу ми використаємо Green Star в пропорції один до десяти. На другу фазу ми використаємо Active Foam або Gentle Snow Foam. Перша фаза нам потрібна для того, аби змити всі нестатичні забруднення, які є на автомобілі. Коли ми нанесемо другу фазу, ми вже зможемо змити статичні забруднення за допомогою пензлів та губки. Для видалення вже більш стійких забруднень, таких як бітуми чи метали, можна використати Teerwäsche або Reactive Rust Remover, Felgenblitz. Всі ці засоби допоможуть прибрати застарілі забруднення. Для видалення вже більш стійких забруднень, з якими засоби не справляються, потрібно застосовувати саме глину. Синя глина вона менш абразивна, червона більш абразивна. Синю глину можна навіть застосовувати при трьохфазній мийці авто. Надалі ж, коли ми автомобіль вимили, ми можемо перевірити, чи є на ньому залишкові забруднення. Навіть після якісної мийки все одно на самому кузові залишаються ще певні забруднення. Провівши по кузову рукою, ми можемо їх відчути. Саме з такими забрудненнями нам допоможе впоратися глина. Для початку відриваємо невеличку плюшку, розминаємо її руками, щоб нам було зручно тримати її, скажімо так, от на пальцях. Після чого беремо такий засіб, як Clay Spray, наносимо цей засіб на саму плюшку та на поверхню, де ми будемо нею працювати. Після звичайними продольними рухами збираємо весь той бруд, який є на самій поверхні. Clay Spray – це спеціальний лубрикант, який дозволяє нашій глині безперешкодно рухатися по самій поверхні. І ось ми можемо бачити, на самій глині є певні забруднення, які вона допомогла очистити. При роботі з глиною, якщо вона вже забруднилася, ми просто беремо її, заминаємо таким чином всередину, переминаємо і можемо працювати з нею знову. Таким чином ми побачили, що глиною працювати доволі таки легко, і це дуже важливий елемент при підготовці автомобіля до полірування. Бачимо на самій поверхні, чітко видно контур, де ми працювали глиною. Зараз саме лакофарбове покриття доволі таки ніжне, без ніяких зауважень. Надалі ж для того, аби перейти до самого полірування, нам потрібно цю поверхню знежирити. Для цього ми використаємо засіб Silicon Wachsentferner. Наносимо засіб просто на поверхню та протираємо сухою фіброю.
Завдяки такій очистці ми можемо якісно оцінити сам стан лакофарбового покриття та побачити на ньому всі подряпини. Така очистка дозволить вашим полірувальним кругам працювати довше, а полірувальним пастам більш ефективніше. Ми з вами навчилися правильно очищати поверхню та готувати автомобіль до полірування. А для того, аби не стикнутися з помилками при поліруванні, в нас вже є відео, воно буде ось тут. Дивіться відео, щоб не допустити помилок в подальшому. Також один із важливих моментів при підготовці авто – це те, що всі елементи молдинги, хромові елементи потрібно обов'язково оклеїти малярною стрічкою. При поліруванні сусідній елемент теж краще оклеїти малярною стрічкою, аби не зашкодити йому. Ось ви і дізналися, як правильно підготувати автомобіль до полірування. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, обов'язково пишіть коментарі та пам'ятайте, аби якісно доглядати за авто, використовуйте лише надійну хімію. До зустрічі!